Так, треба на столі прибрати, бо буде розпаківка. І так, це вже друга посилка від Олександра з Запоріжжя, У Р три Щука-Щука Центр. А йому це прислав Андрій з Сполучених Штатів. Будемо дивитися, що там. Так, і що ми бачимо, це отакий от прибор. Мультиметр. Зараз будемо розпаковувати. Ось така коробка запакована. Посилання на канал буде в описі. На канал Олександра У Р три Щука Щука Центр. По-перше, величезне дякую як Олександру, так і Андрію за таку штуковину цікаву. Зараз будемо дивитися. Так, інструкція. Зараз подивимось, скоріш за все, тільки English. Так і є. До речі, функцій тут багато. Тут можна подивитися на коробці. Бачите, тут це цікаве L C R. Конденсатори. Тобто треба розбиратися. Не все так просто. <laughs> Так. Що я можу сказати, по-перше, це важить він достатньо. Такий, я не знаю від чого, але він такий важкий. Так. Select. Я навіть не знаю, як його вмикати. А, він на офі стоїть. Так. Будемо розбиратися. Так. Бо, по-перше, на... що перше треба, так це розібратися. Так, о, це цікаво, таке ніколи не бачив. Так, до нього йдуть отакі от крабики тут додаткові. Тобто можна... У них що цікаво, що довжина така маленька. Це щоб вони не впливали на, е, на цей, на вимірювання. Тобто, ну, самі розумієте. Самі дроти передбачувано якісні, з такими заглушечками. Ви бачите, що тут, що тут. Це оце ковпачок не знімається. Ну, так, я його не зміг зняти. Може, і знімається, це треба дивитися.
Прилад, мультиметр. Під них є отаке позаду. Так, це щоб живлення подивитися. Так, десять ампер. Живлення, дві батарейки пальчикових. Так. Так виявилось, що тут на дротах не ковпачки, а це такі захисні е, такі ковпачки, що вони не знімаються. Тобто там якось контакт іде всередині. Ну, щось, що ви хочете. <laughs> Село. Коротше, прилад такий, що отак от одразу я не зможу зробити на нього огляд, бо треба розбиратися. Ну, кнопка Range, то зрозуміло, що е, перемикає крапку, щоб ходила. Ну, там прозвонку ще увімкнути і все інше, але більш нічого сказати одразу так не можу. Треба розбиратися. Напруга змінна. І доторкаєшся, і наводка йде п'ятдесят герц з мережі. Оце так воно і повинно бути. Коротше, це офігенна штука. Я тут трошки полистав. <laughs> ел це ер там не просто так, а там страшне вимірювання. Там, я так розумію, і опір, і добротність вимірює. Коротше, до речі, ця фірма і не попадалася на очі. DER E E D E п'ятдесят нуль чотири. Ну, не знаю, такої я не бачив. Такого я не бачив. Ну, він важить. Якщо порівнювати. Ну, цей легше. Цей без дротів величезних. Важче. Ну, не знаю навіть. Ну, якщо я правильно зрозумів, то можна буде перевіряти от такі контури, як оце я зробив антенну на середній хвилі.
Тобто тако, такого плану у мене прибора не було. Ну от, є отакий, він, е, типу, перевіряє теж, але, наприклад, у нього є обмеження. Він дуже грубий. Ну, я потім як розберусь з цим, то буду показувати, що до чого. Якось так.